Друзі, слава Ісусу Христу! Мир, благодать і любов Господа нашого Ісуса Христа на нас, на нашій землі, на наших дітях і на всій ненці Україні. І хай Його ім'я народиться в кожному серці по всьому світі. І буде мир. Мир буде на землі, Його Божий. Друзі, продовжуємо тему підлітків. І тепер переходжу до самого складного екземпляра, який у мене був. Це той, який вірив, який ходив в церкву, який католик, який був підготовлений до причастя, мав перше причастя. У католиків це все дуже серйозно, в римокатоликів просто там монашка тобі робить іспит сумління, тому що ти мусиш розуміти, що ти приймаєш своїми устами. Мусиш розуміти, що тобі кладуть в твої уста. Ти мусиш розуміти, що це Господь. Ну і справа така, знаєте, то цим хлопцям я міг, знав, що сказати, там, знав, як подати, вони нульові. А тут хлопець ображений на Господа. І ви знаєте, що я робив? Я просто приходив на адорацію, сідав перед Ісусом і задавав йому таке питання. Господь, що я мушу сказати цьому хлопцю? А потім мені прийшла, вообще на місійному році мій заступник, мій святий, з яким я дружив весь цей рік, так я з ним і по сьогоднішній день дружу, це святий Дон Боско і другий святий Філіп Нері. Це, ну, Дон Боско на той момент був у мене основний святий. І ви знаєте, я почав молитися, знову ж таки, я почав молитися за заступництвом Дона Боско до Ісуса. Я знаю, що мене дивляться наші брати, якби з протестантських церков. Я просто скажу так для вас, що святі не зціляють. Зціляє тільки Ісус Христос. Марія не зціляє, зціляє тільки Ісус Христос. Але святі, це є заступники наші в небі. І це працює, можете перевірити. Не зупиняюся на цьому. Я почав просити в Дона Боско. Моя молитва була дуже проста. Дон Боско, ти працював з дітьми, складними дітьми. В тебе були різні діти, які були і у в'язницях, і бездомні, і різні. Що я мушу сказати цьому хлопцю? От він відколовся. Він відколовся. Що я мушу сказати йому? І ви знаєте, я прийшов з цим наміром, на одну із служб Божих, сів, я сидів в першій лавці, так щось вдивлявся в образ отця Піо, і тут, думаю, Помолюся я за цього хлопака. І тільки я почав молитву, я зрозумів, що є якась присутність. Ну, що біля мене, ну, є якась присутність. Я не можу вам пояснити, в мене нема шизофренії, але я відчув, що хтось є. І я так, знаєте, собі так в думках кажу: Дон Боско, це ти. І знаєте, що я чую? Задавай питання. Ну, і я задаю питання, а чому цей хлопець, якби не? Ну, як його повернути назад? І знаєте що? Дон Боско відкриває мені проблеми з його сім'ї, про які ніхто не знає. Ну, я не буду там ниряти в це, бо то сімейне, то сокровенне, і такі речі не можна розповідати. Але, наприклад, коли я йому це сказав, цьому хлопці, і скажу, що я на службі відчув, ну, якби так і так, що мені треба це тобі сказати. Про цю проблему він так глянув на мене, знаєте, такими очима і каже, про це ніхто не знає. Про це знає тільки мама і я. Більш ніхто. Ми завжди це ховали, приховували. Та? І потім мені Бог висвітлив цю проблему, а це проблема така, ну, яка могла просто звести весь рід в пекло. І Бог мені сказав, тому, ну, якби там ну, там, я думаю, що це Боско був, я так, бо я за його заступництвом молився, але понятно, що це все було від Бога. Мені прийшли такі думки, скажи йому, що інколи Господь забирає рідних людей, наших рідних, дорогих нашому серці, не для того, щоб ми були без них, а для того, щоб всіх об'єднати в вічному житті. В вічному житті. Щоб він забирає, щоб ця людина, яку він забирає, не зробила тяжкий якийсь гріх, через що б її треба було б кинути в пекло. Так? Для того, щоб об'єднати всіх в небі. І потім мені прийшло таке слово, що Господь бореться за кожну душу. За кожну душу. І Він бачить всю картину. Ми бачимо частково, ми бачимо пазли, а Господь бачив всю картину і всі пазли в нього. І знаєте, я коли розказав цьому хлопцю це, я йому висвітлив проблему, яку не знаю. І він такий просто дивиться на мене, знаєте. І потім, коли я йому сказав, що Бог настільки тебе любить, твоїх рідних, тих, кого ти втратив, що він просто хоче їх взяти і об'єднати в небі, щоб всі були в вічному житті, не в цьому, а в вічному. Щоб всі раділи в вічному житті. І знаєте, що цей хлопак, якби він не приховував сліз, він 2 роки не сповідався, він розплакався. Я подзвонив брату Збишику, і брат Збишик його в той же день посповідав, причастив.
І він повернувся в церкву. Насправді я не знаю, як там зараз, бо це підлітки. У підлітків бувають періоди атеїзму, але це треба пережити. Хай Господь благословить всіх пацанів, які приходили до мене. Хай Господь благословить їхні родини, хай Господь благословить все те, що ми робили, і хай Господь благословить там, де вони є. І якщо вони зараз на етапі відколення, то хай повернуться додому. Христос посеред нас, друзі. Люби просто, просто люби і пам'ятай, що Бог інколи забирає для того, щоб об'єднати нас всіх в небі. Той, хто любить Бога, все співдіє на добро. Амінь.